Ми раді вітати вас із вербною неділею, яка розпочинає Страсний тиждень і веде до Пасхи. Лоза б'є, не я б'ю, злине звідусіль, і люди радісно несуть звістку про наближення Воскресіння Господнього. Та з давніх давен українці не уявляли собі Великодня без ще одного символу – писанки, яка символізує Воскресіння і вічне життя. Її починали розписувати у Великий піст і завершували в його останній тиждень. Достеменно невідомо, звідки до нас прийшов звичай писати писанки і фарбувати яйця. Та про нього згадують у своїх записах древні римляни і перси, такий звичай побутував у давніх народів Африки і Азії. Символом Всесвіту яйце було у трипільській культурі, у слов'ян воно вважалося початком усього, прообразом космосу, а фарбоване чи писане несло в собі закодований зміст життя і вірувань українців. У християнській традиції писанка стала свідченням Воскресіння Христа, символом вічного життя, про що так поетично мовить народ у легендах. Довгий час писанкар не міг змінювати малюнку писанки, як і слів молитви. Як стверджують дослідники, збережені давні взори передають нам з глибин віків ті знання, що не дійшли на папері, дереві чи камені, та дійшли на крихкому яйці, з якого раптом висипалось унікальне багатство рідної культури. Про культове значення писанок свідчить і сам процес їх писання, що починався у Великий піст, особливо чистий четвер. Жінка чи дівчина мала очистити перед цим думки, заспокоїтись, не тримати на когось зла, інакше писанка могла не вдатися. Вважалося, що писанка могла принести щастя або навпаки зло, залежно від того, хто і з якими думками її дарував. З мистецького погляду писанка вражає витонченістю розпису на маленькій площині, довершеністю і багатством композиційних варіантів, орнаментальних елементів та мотивів. Захоплюють ці маленькі шедеври і своєю динамічністю. Іноді оком біжиш за безконечником, як за філософією життя, без початку і кінця, усвідомлюючи, що десь тут, у яйці, криється загадка життя і смерті. Писанкова орнаментація спільна для всієї України, хоча й має в регіонах свої характерні особливості. Кожна писанка – унікальний твір мистецтва зі своєю назвою та призначенням. В Україні писанки мали магічну мету. Дбаючи про майбутній урожай, на весняного Юрія писанки котили по весняній пшениці і закопували у землю. У великодній ранок молодь вмивалася водою, в яку перед тим клали крашанку і срібні монети, що мали надати сили і краси. Писанка була оберегом житла від грому і вогню, а людей і тварин охороняла від злого ока.
Розрізняли п'ять різновидів писанки – крашанки, власне писанки, дряпанки, крапанки та мальованки. На їх особливостях та технології виготовлення ми сьогодні зупинимось докладніше і спробуємо ближче познайомити вас із мистецтвом писанки з допомогою учителя вищої категорії, старшого вчителя Галини Шнайдрук, яка навчає дітей образотворчого мистецтва у Бродівській гімназії імені Івана Труша та її вихованців, учнів перших А і В, других А і В і третіх А і Б класів. Галина Степанівна вже давно опанувала техніку написання писанки. У цьому їй колись допомогла її учителька Любов Лоза, а Галина Степанівна, у свою чергу, щороку перед Великоднем передає це вміння своїм вихованцям.
Діти, на сьогоднішньому занятті ми спробуємо з вами написати найчарівнішу із див, маленьку мініатюрну красуню писанку, прадавній символ українського народу. Вона буває різних різновидів. Найстарша з них – крашанка. Традиційно наші жінки брали цибулевий узвар, занурювали у нього яєчко або варили у ньому яєчко, і виходила ось така крашаночка. Іншим різновидом є крапаночка. Щоб виготовити крапаночку, брали різні барвники. Можна було використати звичайну свічечку-офірочку, тобто таку малесеньку, тонесеньку свічечку, яка є у церкві. Її запалювали, капали на яєчко свічечкою віск, занурювали поступово в різні барвники, і виходила ось така маленька красуня. На перший погляд, немає тут якогось особливого орнаменту. Але вона, діти, має велику оберегову силу, бо вона має дуже важливий для кожної людини символ. Вона має символ Матері Божої. Оця крапочка символізує слізку Матері Божої. І якщо сьогодні на вашій писаночці вкапне із писачка віск, це добре, діти. Це означає, що Матінка Божа до вас прийшла сьогодні. І Матінка Божа залишила свій слід на тій крапаночці. Інший різновид – це дряпанки. Теж використовували барвники, фарбували яєчко у відповідний колір, а потім з допомогою голки або різачка видряпували орнамент. І тому так і називається дряпанка. Ще Можна виготовляти мальованочки. Мальованочки зазвичай виконують на дерев'яній основі, і оскільки великодні свята завжди пов'язані з іграми дітей, які називають христосатися, тобто дітки брали мальованочку і стукалися тими мальованочками. А ще були такі ігри покотилоньки, коли мальованочку котили по травичці і, власне, використовували такі мальовані яєчка. Тут в основному геометричний і рослинний символ. Ну, відомо, що українського народу є такі важливі символи, і одним із таких найважливіших символів є хрест. І, власне, дуже велику берегову силу, діти, має писанка, яка, на якій використовують такий символ. Ось ви бачите писаночку із прадавнім християнським символом Христом. Власне, сьогодні ми з вами спробуємо написати таку маленьку красуню.
Перш ніж розпочати створення ось цього маленького дива, треба віддати шану Творцю, помолившись і запаливши свічку. Саме так велить прадавня українська традиція.
Для написання писанки потрібен, потрібний такий дуже нехитрий інструмент, який називається писак. Це є ось така маленька лієчка і е, дерев'яна паличка. Вони бувають різних різновидів, їх можна придбати, можна їх зробити самому, використавши е, таку тонесеньку мідну пластинку. Е, наступне – це яйце. Власне, оберіг писанка – це та писанка, яка пишеться, діти, на сирому яйці. А якщо ви хочете написати писанку, яку маєте намір спожити разом зі своєю родиною, друзями, близькими у день Великодня, то вона буде писатися на вареному яйці. Щоб зафарбувати писанку, потрібен, потрібний ось такий матеріал – це барвники. Вони так само продаються в магазинах і є відповідно написано, як його розводити. В гарячий спосіб для крапанок притримуватися ось такої інструкції, а в холодний спосіб для писанки, коли потрібно занурювати яєчко у холодний розчин, весь цей перелік треба зменшити вдвоє. Тобто треба взяти наполовину менше водички і яйце занурювати у холодний розчин. Тепер, як правильно працювати над писанкою?
Яйце беруть у ліву руку, а у праву писак. Звичайним способом, як тримаєте ложку, ручку для написання. Писак потрібно тримати нерухомо, для того, щоб лінія поклалася рівненькою. Отже, щоб нам не тремтіли ручки, ви маєте сісти зручно, можна собі поставити лікті на стіл. Далі притулити ось ці два пальчики до яєчка, а далі робимо таким чином. Ось так, повертаючи яєчко, а писак перпендикулярно до площини яєчка, ви будете вести лінії. Власне, чому важливо цей момент? Повертаючи яєчко, бо якщо будете тягнути писачок, лінії будуть невиразними. Вони, писачок, руки тремтять, буде рухатися, і лінія буде невиразна. Після того, як пописати писанку по білому, зверніть увагу, ось, у вас залишатиметься від воску слід. Цей слід буде залишатися темного кольору або такого жовтуватого, сіруватого кольору. Занурюємо писаночку у жовтий колір. І тоді пишемо по яєчку те, що хочемо бачити жовтим. Після того, як пописали по жовтому, потрібно писаночку положити у червоний барвник. І знову ж таки пишемо після того, як барвник висохає, по червоному. Дуже важливо протирати перед кожним зануренням яєчко протирати оцтом або занурювати його половинка водички, половинка оцту на дві хвилиночки у такий розчин. І останній найважливіший момент – це момент, коли ми занурюємо писаночку у найтемніший колір. Для цього можна використати такі барвники, як синій, зелений, е, можна використати гранатовий барвник, тло тоді виходить темніше. І можна використати на ненадовгий час звичайний аніліновий барвник, тоді тло буде чорне. Для того, щоб зняти віск, ось я вам показувала зразочки, як виготовляються писаночка, а оце та сама писанка, яка написана вже по білому, по жовтому, по червоному і занурена у чорний барвник. І я вам зараз покажу, як правильно знімати з неї віск. Свічечка має гнотик. Це означає, що треба класти яєчко ось так збоку. Гнотик треба, щоб був трошечки вищий, щоб було достатньо полум'я. Якщо ви покладете свічечку отак зверху, то лінії зачадяться.
Кіптява залишиться на яєчку, отже важливо тримати яєчко збоку. Якщо ви будете писати по сирому яйці, бути, треба бути дуже обережним, бо яєчко сире нагрівається. Якщо будете писати по вареному, воно ніколи не може тріснути, по сирому треба бути обережним. Довго на одному місці не нагрівати. А тепер подивіться, найцікавіший, найромантичніший, найсвятіший момент у писанці. Ми прикладаємо яєчко до полум'я, підігріваємо його і м'якенькою ганчірочкою витираємо. Віск рівномірно лягає на яєчко і відновлюються ті барви, які ви щойно накладали. Після того, як ви знімете фарбу, віск повністю, проявиться фарба, яєчко треба протерти шматочком сала або олією, щоб барвник закріпився.
Галина Степанівно, а що ви відчуваєте у той момент, коли народжується писанка? Адже це диво.
Ну, я, напевно, відчуваю те, що частинка моєї доброти залишається в тій писанці, а отже вона передасться тим, хто її може тримати як оберіг, може її спожити. Я відчуваю ту велику магічну силу, яку я закладала, коли я писала цю писанку. Адже тут є дуже важливі для нас, для людей символи. І я відчуваю те, що кожна людина має глибоко вірити, що те, що вона, про що вона собі бажає, з Божою допомогою буде їй дано.
Український народ склав чимало легенд про писанку, її чудодійну силу, пов'язавши із найвизначнішим християнським святом – Великоднем.
Коли Ісуса поховали, вхід до гробу привалили великим каменем і поставили варту. Понтій Пілат якраз снідав, коли до нього прибігли злякані охоронці і повідомили, що Ісус Христос воскрес. Тоді Понтій Пілат дуже розізлився і наказав стратити охоронців. І каже, як з чорного може стати біле, тобто як мертва людина може воскреснути. Тоді йому якраз подавали яйце, і воно почервоніло. Понтій Пілат зрозумів, що справді Ісус – Син Божий, дав охоронцям е, крашенки і наказав сповістити, що Христос воскрес.